Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас знов розпаковка iHerb з корисними товарами. Замовляю вже, напевно, в четверте від Doctor's Best NAC Detox Regulators 60 капсул. Попередня баночка, в якій було 120 капсул, в нас закінчилась, тому що взимку був сильний вірус, він визвав ускладнення у вигляді кашлю, кашель довго не проходив і завдяки цій добавці його все ж таки вдалося позбутися. Тому завжди тримаємо в запасі в своїй аптечці. Тут в одній капсулі, окрім 600 мг N-ацетилцистеїну, також міститься 50 мікрограм молібдену та 50 мікрограм селену. Вперше замовляю пробники лосьйонів для тіла від My by Nature в об'ємі 74 мл, це з лавандою та лімонграсом, зволожуючий. Також у складі міститься календула, ехінацея та зелений чай. Запакований в поліетиленову плівку, має гарний склад. Я замовляла за 74 гривні, але зараз ці продукти знаходяться в розділі пробників і їх вартість 1 долар. Але вони там то з'являються, то знов зникають, тому потрібно відслідковувати. Другий лосьйон живильний з кокосом та бергамотом, ромашкою, екстрактом виноградних кісточок та листям оливи. Теж 74 мл, теж все добре запаковано. Такий продукт можна використовувати як крем для рук і брати з собою кудись в подорож, тому що зручний формат. В мене вони швидко закінчуються, тому завжди декілька тримаю в запасі, користуюсь кожен день, а іноді і два рази на день. За 1 долар замовила пробіотики від California Gold Nutrition Lactobif 5 Billion, тут 10 веганських капсул. Також постійно є в запасі, періодично приймаємо, хороший продукт, якщо ще не замовляли, рекомендую. Цей продукт, як я вже відчуваю, теж буде постійно в моїх посилках. Органічний яблучний оцет в рідкому вигляді 473 мл. Має осад, якщо не збовтувати, то його видно. Баночка пластикова, краще б, звичайно, була скляна. Зверху теж запакована поліетиленовою плівкою. Приймаю по одній чайній ложці на стакан води два рази на день за 30 хвилин до їжі. І я помітила, що він допоміг мені привчитися не забувати пити теплу воду перед їжею. Також позбавляє вздуття в животі, допомагає краще перетравлювати їжу. Можна приймати і по одній столовій ложці на стакан води. Кожному потрібно підбирати індивідуально, як буде комфортніше.
Ще одна баночка йде в наступній посилці, тому що терміни придатності хороші, це до 01.2028. З розділу пробників повторно замовила ашваганду від Havasu Nutrition. Тут 60 жувальних цукерок у вигляді зелених листочків з полуничним смаком. Дуже подобається і дія цієї добавки, і її склад. Допомагає боротися зі стресом. Приймаю по 2 жувальних гумки після їжі. Якщо хочеться чогось солодкого, з'їдаю ці цукерки і вже не хочеться їсти ніяких шкідливих продуктів. Останнє, що в цій коробці, це пробник від Hanskin гіалуронової есенції. Тут 30 мл. З продуктами цього бренду я познайомилася завдяки косметичці краси Hanskin. І мені сподобалось, як вони дуже добре зволожують шкіру обличчя. Але повнорозмірні версії коштують, на мою думку, дорого. Їх дешевше замовляти саме в пробних версіях. Ціна цього продукту була 59 гривень, а якщо ще написати відгук, то він виходить майже безкоштовним. Тому завжди придивляйтесь саме до пробників. Є багато продукції на сайті IHERB, яку вигідніше замовляти в маленьких версіях по декілька штук, наприклад, якщо вам цей продукт подобається. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо користувались якимись товарами і маєте свою думку з приводу них, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, гарних покупок і до наступних відео. Всім до побачення!